На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. Випуску. Хисткий мир: Росія гарцює зброєю, їй обіцяють санкції. Якщо завтра війна, черкаські обранці домовлялись про план дій.
Крім закликів, що давайте збільшувати виробництво, ніяких механізмів, ніяких стимулів.
Коли день рік годує, про стратегію весняної посівної 2014. Тепер про ці та інші теми докладніше. Росія стягує техніку і зброю на північ Криму. Національну гвардію України поповнили 500 добровольців. А Японія вирішила також запровадити санкції щодо Росії через Крим. Далі короткий огляд. У Криму почалося переміщення на крайню північ регіону потужних озброєнь, включно із гарматами та системами залпового вогню. Про це на своєму Фейсбук повідомив керівник Кримського медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов. За його даними, із Джанкоя в бік Перекопа висунулась колона техніки чисельністю до 100 одиниць вантажівки та БТР. Майже 500 добровольців зібралися на Майдані Незалежності в Києві, аби організовано відправитися на полігон у село Нові Петрівці під Києвом. Перед ними виступив секретар РНБО Андрій Парубій, який побажав їм наснаги і успіху. Загальна чисельність Нацгвардії становить до 60 тисяч чоловік. У разі необхідності кількість особового складу може бути збільшено. Відповідне рішення приймає Верховна Рада, повідомляє Інтерфакс України. Російський МЗС опублікував заяву, в якій повністю спотворив реальну картину подій у Донецьку в четвер ввечері та пообіцяв взяти під захист місто, повідомляє інтернет-видання «Українська правда». Так, у заяві російського МЗС, опублікованого на сайті, зазначається, що на людей, що критикують нинішню владу, напали праворадикальні угрупування. Як відомо, у Донецьку в четвер сталися масові заворушення, півсотні постраждало, двоє померло. Слідом за США та країнами ЄС японський уряд розглядає можливість застосувати економічні санкції щодо Москви у відповідь на військове втручання в Крим. Досі Японія не вживала рішучих заходів. Токіо хотів би уникнути погіршення стосунків із Кремлем, щоб домогтися успіху в територіальній суперечці за острови на північ від Хоккайдо. Міського голову Черкас обиратимуть 25 травня. Таке рішення ухвалила Верховна Рада України. Щоправда, лише з другої спроби. За проголосували 232 народних обранці. Парламент планував призначити позачергові вибори міських голів ще кількох міст, але голосування провалилося. Відтак розгляд цього питання відтермінували на невизначений час.
Обговорити події в країні сьогодні на позачерговій сесії зібрались депутати Черкаської міськради. Вони намагалися скласти план дій у разі ускладнення ситуації. Згоди дійшли не одразу. Дискусії тривали майже 3 години. Як все відбувалось, бачила наша знімальна група.
Зібрати необхідний кворум для проведення сесії депутатам вдалося не одразу. Зареєструвалося лише 34 обранці. На розгляд винесли лише одне питання – обговорення суспільно-політичної ситуації в Україні.
Ми маємо здійснити ряд заходів і доручити виконавчого комітету щодо тих повноважень по організації цивільної оборони, забезпеченню життєдіяльності міста в умовах надзвичайних ситуацій, щоб передбачити і на випадок, не дай Бог, виникнення таких ситуацій, щоб місто могло адекватно реагувати, забезпечувати громадський порядок.
Серед запрошених на сесію військовий комісар Євген Корж. Він повідомив, що у військкоматі вже зареєстровано понад 1200 добровольців. Нині головне, каже, не панікувати.
Мобілізація – це не те, що кожен думає прийти в воєнкомат, отримати зброю і піти воювати. Ні, це цілий комплекс заходів, який націлений на переведення установ, організацій, підприємств національної економіки на функціонування в умовах надзвичайного стану, а військових частин, установ і організацій Збройних сил на табеля і штати воєнного часу.
Звернення із засудженням дій президента Російської Федерації та Держдуми Росії, висловлення подяки діячам культури, які підтримали Україну. Такі заяви зачитують черкаські депутати. Понад 2 години вони сперечалися, чи є звернення взяти за основу для прийняття рішення сесії міської ради, забувши про головне.
В даній ситуації неважливо, від якої політичної партії, від якої політичної фракції. Головне, що ми єдиний народ України і в нас є прагнення до миру, до нормальних відносин з Російською Федерацією, але за застереженням того, що ми готові відстоювати свої національні інтереси.
Після суперечок депутати таки голосують за проект рішення. Серед основних вимог – звернення до виконуючого обов'язки президента України щодо довгоочікуваного призначення губернатора Черкащини. Також депутати вирішили віднайти можливість поселити у Черкасах переселенців із Криму, якщо раптом така потреба виникне. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Церква закликає черкащан молитися за мир в усій Україні. Вірян християнських конфесій митрополит Черкаський і Канівський запрошує на молебні, які відбуватимуться щодня на Соборній площі Черкас о 18-й годині. Перший відслужать у неділю 16 березня. Священнослужителі переконані, лише молитва допоможе знайти шляхи вирішення будь-якого конфлікту.
Коли церква не стояла осторонь від проблем свого народу. І в цей складний час я звертаюсь і закликаю всіх нас мирних громадян, які не приймають участь в мобілізації, в якихось підготовці до оборони нашої країни, приступити до посиленої молитви за спасіння нашого народу, нашої держави, її суверенітету, цілісності, до Господа нашого. І тому на цьому місці кожного дня о 18 годині буде проводитися молебень. Почнемо ми цей молебень із Воскресного дня.
А на Черкащині вже в розпалі весняно-польові роботи. Корективу посівну кампанію внесла погода. Весна прийшла на 35 днів раніше. Вже на 85% площ закрита волога, підживлено всі озимі культури. У південних районах почали сіяти ярину.
Синоптики ще в лютому давали прогнози відносно ранньої весни. Про це повідомили і аграріїв. Кажуть, хлібороби повинні прислухатися до їхніх думок, враховуючи всі синоптичні особливості.
Зараз антициклональний характер погоди, тому спостерігається вітряна погода. І вже в останні дні ми бачимо практично майже літні температурні показники в день 14-16 градусів, а поверхня ґрунту прогрівається навіть до температури 20-24 градуси. Все це створює умови для проведення комплексу весняно-польових робіт.
Цьогорічна посівна карта області складає 900 тисяч гектарів. Мають висіяти ранні зернові, технічні та пізні культури. Під час селекторної наради профільне міністерство звернуло увагу аграріїв на необхідність розширення посівних площ цукрових буряків. Останніми роками цей агросектор зазнавав утисків. Виробництво цукросировини стало збитковим. Багато цукрових заводів закрили. Черкащина не виняток.
З боку Кабінету міністрів, з боку Міністерства сільського господарства весь час про це ведеться тільки розмови, що треба посіяти, але не вживається ніяких заходів заохочення до виробництва цукрової сировини. Власне кажучи, крім закликів, що давайте збільшувати виробництво, ніяких механізмів, ніяких стимулів і мотивів немає. Тому ми змушені сьогодні реально обмежуватися тим, якою до цього буде воля цукровиробників, власників цукрових заводів.
Щодо стратегічної культури номер 1 озимої пшениці, то із зими посіви вийшли в задовільному стані. Лише 5% площ доведеться пересіяти. Наразі аграрії закінчують закривати вологу, після чого приступатимуть до весняної оранки.
Враховуючи дефіцит опадів, ситуацію, яка склалася станом ґрунту, першочерговими заходами повинно бути підживлення рослин, завершення підживлення рослин, а також закриття вологи в ґрунті. Тому що 14-15 березня ще спостерігається характер погоди Досить теплий. А вже з 16 березня ми очікуємо зміну погодних умов. Спостерігатиметься прохолодна відносно попередньої погоди та випадатимуть дощі.
Квітень внесе у хід весняних польових робіт і свої корективи. Майже одночасно доведеться сіяти ярі та пізні культури. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Шанс на життя вартістю 49 тисяч євро. Черкаський паралімпієць Дмитро Кохась потребує негайної операції. У 18-річного черкащанина діагностували рецидив пухлини головного мозку. Операцію за кордоном необхідно провести якнайшвидше. У батьків грошей на порятунок єдиної дитини немає.
Перспективний випускник та надія паралімпійської збірної Черкаської області з плавання Дмитро Кохась. Ще кілька років тому ніхто й подумати не міг, що він боротиметься не за золото, а за своє життя. У 12 років лікарі поставили йому діагноз – пухлина головного мозку. Після трьох операцій він мав би одужати, проте виникли ускладнення, що призвели до інвалідності. Зараз Дмитру Кохасю 18. Рік тому його стан різко погіршився, недуга повернулась. У Дмитра залишився місяць.
Така пухлина впливає, що у пацієнта відмовляються руки та ноги з протилежного боку від розташування пухлини. Також це впливає на зір пацієнта. Але саме найгірше, то, що якщо пухлина далі збільшується в розмірах, то пацієнт впадає в кому.
Про свою недугу Дмитро намагається не думати. Він, як і раніше, продовжує тренуватись у басейні. За кілька років занять спортом неодноразово виборював першість чемпіонатів України.
У мене є головним це чемпіонат України, який буде в квітні. Там я планую виступати в дистанціях 50-100 метрів кролем та брасом. Я готуюсь до вступу до навчального закладу на спортивний факультет. Це мені допоможе для того, щоб стати тренером, я сподіваюся.
Вітчизняні лікарі відмовились оперувати Дмитра. Натомість німецькі нейрохірурги вже готові прийняти пацієнта. Шанс на життя коштує майже 49 тисяч євро. Батькам вдалося зібрати лише 5 тисяч 900 євро. Вони вірять, зможуть зібрати необхідні кошти на операцію їхньої дитини вже найближчим часом. Дорога кожна хвилина.
Я бачу по Дімі, що він себе почуває іноді погано, і головні болі в нього, і втомляється. Хоча старається все одно плавати, тому що без плавання він не зможе просто.
Кошти на допомогу Дмитру Кохасю необхідно зібрати негайно. Реквізити банківського рахунку можна знайти на сайті телеканалу «Рось» у рубриці «Ми допомагаємо». Юлія Порпленко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок п'ятниці у ЧСН ще про таке.
Різні фінансові продукти, які пропонують банки, діти повинні знати.
Уроки ощадливості, як черкаські школярі опановують фінансову культуру.
Тут ви можете побачити вишиті портрети Тараса Шевченка.
Вишиванки замість білих халатів, як кобзаря шанують ескулапи.
Перша моя робота – це вічність.
144 фрагменти вічності у столичному виші Шевченкіана Надії. Фінансової грамотності навчали черкаських гімназистів банківські працівники. У Всесвітній тиждень грошей вони розповідають, як правильно витрачати та зберігати свої заощадження. Таку форму роботи Національний банк України практикує вже третій рік поспіль.
У цих школярів особливий урок із особливими викладачами. Лекцію їм читатимуть банківські працівники. Замість української чи математики – предмет фінансова грамотність.
Буде вивчатися сьогодні питання заощадження сімейного бюджету, використання пластикових карточок, різні фінансові продукти, які пропонують банки, діти повинні знати.
Дітей вчать, як правильно витрачати та заощаджувати гроші, де краще зберігати їх вдома та в які кишені ховати від злодіїв. А ще розповідають, як користуватися пластиковими картками.
Це зараз актуальна є проблема наразі, і дітки дуже часто використовують їх у магазинах. От, показували їм ці карточки, вони розказували, як вони користуються ними в інтернеті, розказували, як користуються в банкоматі, власне. Обіцяли, що навіть батькам своїм порекомендують ці правила.
Після кількахвилинної лекції дев'ятикласники роблять перші висновки.
Не відкривати двері незнайомим людям, не показувати велику суму грошей, якщо в тебе вона з собою, десь в людних місцях, і не спокушувати інших людей отримати твої речі.
Інші до викладачів дослухаються та діляться своїми порадами. Школярка Олена каже, вже кілька років як грошима розпоряджається сама.
Ми з батьками вирішили, що вони дають мені певну суму грошей на місяць, і я вже там розподіляю їх на такі витрати, як обід в їдальні, заплатити за школу, заплатити за гуртки якісь, за танці. І ще я відкладаю кожен місяць певну суму грошей, це як мої заощадження. Тобто, коли мені щось буде потрібно, щоб я змогла не просити гроші у батьків і сама щось, що мені подобається, купити.
Це перший навчальний заклад, куди у Всесвітній тиждень грошей завітали банківські працівники. У першій гімназії Черкас вони прочитали лекції чотирьом класам. Попереду інші школи міста. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
На Черкащині з'явився Шевченків бір. Молоді саджанці дерев обабіч дороги Черкаси Канів черкаські лісівники висадили у рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Бір присвятили пам'яті Тараса Шевченка і 200-річчю з його народження. У планах черкаського лісгоспу вшанувати у такий же спосіб і загиблих героїв Майдану.
Сосни та дуби на цій вирубці через 100 років зеленітимуть у всій своїй красі. Рукотворна, вона взяла свій початок до 200-х роковин від дня народження українського генія і пророка Тараса Григоровича Шевченка і вже у повній зрілості зустрічатиме його 300-літній ювілей. Активно долучившись до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», свою ідею під назвою «Шевченків бір» реалізували обабіч траси Черкаси-Канів лісівники державного підприємства «Черкаське лісове господарство».
В рамках лісокультурної кампанії, в рамках проведення акції «Майбутнє лісу у ваших руках» ми вирішили трудовим колективом, лісовою охороною присвятити одну ділянку новостворених лісових культур, присвятити цій визначній даті. От так і народилася у нас ідея створити Шевченків, так ми його назвали, Шевченків бір, який ну, через деякий час, через, ну, багато років, ну, все-таки це, мабуть, є символом того, що як увіковічить пам'ять, тому що ліс – це на сотні років.
Площі лісів у пам'ять про Кобзаря збільшуватимуться цьогоріч на обширах Черкащини повсюдно. Ідея черкаських лісівників створити меморіальний бір матиме своє майбутнє і в реалізації інших планів.
Ці сіянці маленькі, але ми будемо за ними доглядати, ми їх будемо охороняти і від пожежі, і від шкідників, і від, скажімо, людей недобрих на руку. І тому, звичайно, пройде якийсь час, немало часу, але ми дуже сподіваємося, що якщо не нам, то нашим дітям все-таки дістанеться повноцінний Шевченків бір. Наступним у нас кроком, я вважаю, і ми вже обговорювали попередньо це питання, що ми будемо створювати насадження, ну, ще точно не визначили з назвою, або це буде Героїв Майдану, або загиблим на Майдані, щоб теж увіковічить у віках, визначить, ну, наших героїв.
Вишиванки замість білих халатів одягнули студенти Черкаського медичного коледжу. Тут триває Шевченківський тиждень. 200-й річниці з дня його народження приурочили виставки тематичних малюнків, а також декоративних виробів, вишитих рушників, картин. Усі вони виготовлені студентами та викладачами навчального закладу.
У коридорах медичного коледжу людно. Біля виставки, присвяченої Шевченковому ювілею, чимало допитливих. Студентки у вишиванках поспішають презентувати свою частину експозиції.
Тут ви можете побачити вишиті портрети Тараса Шевченка, ікони, рушники, також є вишиті серветки, а також дитячі вишиті сорочки.
Ця частина виставки також присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Зокрема, це вироби з паперу та різьблення по дереву. І, як не дивно, наші студентки вміють не тільки вишивати бісером та гладдю, а і різьбити, робити такі от прекрасні вироби.
Проводити тижні Шевченка у Черкаському медколеджі вже давно стало доброю традицією. Викладачі зазначають, охочих взяти участь у них щороку багато, адже такі виставки рукотворних виробів дозволяють творчим особистостям заявити про себе та свій талант.
У нас взагалі-то медичний заклад, і ми готуємо медичних працівників, але ж оце, ви розумієте, от різнобарв'я їх талантів ми ще раз і ще раз підкреслюємо. І цим дуже пишаємося, тому що дуже любимо наших студентів.
Крім того, організатори підготували буклети, присвячені 200-м роковинам Кобзаря. Матеріали для нього добирали і викладачі, і самі студенти, наголошують у медколеджі.
Буклет цікавий тим, що в ньому розміщений дуже цікавий матеріал. Спочатку ми подаємо біографічні відомості про Тараса Григоровича Шевченка, спогади про видатного кобзаря, також кінофільми, які розповідають про життєвий і творчий шлях. І також історія створення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в нашому місті.
Вишивка, вироби з бісеру, картини, виконані у техніці валяння і навіть гіпсовий рельєф. Усе це стало окрасою виставки цього року. І організатори обіцяють, надалі буде не менш цікаво. Ірина Гілюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Шевченкіана надії. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка діє виставка заслуженої художниці України Надії Нікіфорової. 10 років своєї творчості мисткиня присвятила Кобзарю. Каже, Шевченко – це безкінечність. Відтак тем вистачить ще на багато років. В експозиції 23 роботи, зокрема це п'ятиптих «Гайдамаки», хрестоподібна композиція «Заповіт». Центр експозиції прикрашає зображення Пресвятої Богородиці. Картина «Марія» виконана у традиційних іконописних червоно-золотавих кольорах, увінчує оспівані у творах поета образи прекрасних українських жінок. Полотна «Катерина», «Сестри», «Наймичка» та «Причинна» відображають нелегку долю українки. Також на виставці представлений художній портрет Шевченка «Вічність», який складається зі 144 фрагментів.
Перша моя робота – це вічність. До цієї вічності я створила ще рушники, і зараз ця робота називається квадриптих «Шлях Тараса». Там рушники – це починаючи здалеку дивишся рушники, коли ближче підходиш, то бачиш, що це розповідається в цих рушниках повністю все життя Тараса від дня народження до тризни.
І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Про новини спорту вам розповість Анна Іванченко. Потім буде ще прогноз погоди. Бажаю вам триматися. Побачимося в понеділок.
Вас вітає спортивна редакція. Далі у наступні 5 хвилин інформація про здобутки наших спортсменів. Черкаські мавпи здобули свою третю перемогу поспіль у баскетбольній суперлізі. Цього разу молодий склад помаранчево-чорної команди на виїзді здолав свого сусіда по турнірній таблиці спортивний клуб «Кривбас». Напружений поєдинок у Кривому Розі завершився перемогою черкасців з рахунком 86-80.
Черкаські мавпи здобули свою чергову бойову перемогу. Цього разу команда Максима Міхельсона на виїзді переграла СК «Кривбас». Доля матчу в черговий раз вирішувалася в заключній 10-хвилинці, яку переконливіше провели помаранчево-чорні. Майже протягом трьох періодів на майданчику точилася рівна гра, за якою суперники відпускали один одного вперед лише на кілька очок. Ключовим у матчі стали заключні хвилини третього періоду та активність Джамала Бойкіна, який проводив свій останній матч у формі мавп. Чотири очки та результативна передача Джамала поспіль внесли свої корективи. До зусиль форварда на заключних секундах 10 хвилинки доклався й Чигринов, який перехопив м'яч та під акомпанементи сирени влучив триочковий. Це дальнє влучання дозволило мавпам встановити чотириочкову різницю 63-59. Весь четвертий період черкасці відвоювали свою мінімальну перевагу, і їм це вдалося зробити. Приблизно таку ж різницю рахунку зафіксувала і фінальна сирена 86-80. Молода черкаська команда здобула свою третю перемогу поспіль.
Мы смогли при этом выиграть подбор на чужом щите. И считаю, что вот этот момент был одним из самых определяющих, потому что очень сложные, нужные мячи, особенно в концовке встречи, забрали, добили.
Свій наступний матч мавпи проведуть знову на виїзді. У понеділок їх суперником буде Політехніка Галичина. Попри те, що наразі черкасці знаходяться лише на 11-му місці турнірної таблиці, вони зберігають шанси на вихід у плей-офф Суперліги. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.
Європейським біговим доріжкам у Черкасах бути. На центральному стадіоні завершилась масштабна реконструкція бігових доріжок. Їх заливали ще восени минулого року. А от перші тренування на сучасному покритті черкаські легкоатлети провели вже навесні. Відтепер їм не потрібно їздити до сусідніх областей на тренувальні збори. Із новими доріжками у спортсменів з'явився шанс не лише тренуватись, а й приймати чемпіонати України на своїй території.
Ірина Нечипоренко більше 10 років у легкій атлетиці. Згідно з графіком тренувань, спортсменка щодня присвячує кілька годин королеві спорту. Основний змагальний період розпочинається влітку. Нечипоренко зауважує, у Черкасах не просто підготуватись до відповідальних стартів. У холодну пору року місцеві атлети тренуються у манежі. Своя ж літня база в обласному центрі ще віднедавна була лише мрією.
Нам приходиться або їздити в сусідню область, або в парки на березі Дніпра. Буває, їздимо в Умань, але до Умані нам дуже далеко їхати, і тому приходиться їздити в сусідню Полтавську область, в село Гребінка.
У березні мрія багатьох черкаських легкоатлетів таки здійснилась. Вони розпочали підготовку на своєму стадіоні. Інна Сомик – одна із тих, хто відкрив сезон тренувань на свіжому повітрі.
Дуже важливо мати такий стадіон з таким покриттям, тому що коли приїжджаєш на змагання на чемпіонат України, після парку приїжджаєш і дуже часто нас, спортсменів, травми, супроводжували травми після такого покриття. М'язи і зв'язки не готові до такого навантаження.
Зі своєю літньою тренувальною базою зросте не лише рівень виступів та результативність місцевих спортсменів, а й престиж легкої атлетики в області, переконані тренери. На оновлений стадіон у Федерації України чималі плани. У квітні на Черкаському стадіоні хочуть провести навчально-тренувальний збір кращих легкоатлетів країни. Окрім цього, незабаром обласний центр має прийняти чемпіонат України з бігу на 10 тисяч метрів.
Таких стадіонів на Україні, в принципі, на сьогоднішній день це в Донецьку, у Вінниці, ну і, в принципі, в Черкасах. З одного боку доріжка є, але ще все рівно треба вложити дуже багато коштів для того, щоб привезти сюди і яму для стрибків жердиною, і яму для стрибків в висоту, звичайно, бар'єри.
Бігові доріжки зі швейцарським покриттям мають прослужити не одне десятиліття. Реконструкцію центральної спортивної арени Черкащини профінансували з міського та обласного бюджету. За словами керівництва стадіону, роботи завершено на 98%. У задумах також придбати необхідний інвентар для легкоатлетичних змагань, облаштувати багатофункціональні ігрові майданчики і тренувальне футбольне поле. Юлія Порпленко, Олег Кураш та Мазурозія, ЧСН Спорт.
На сьогодні у мене все. Попереду вихідні. Проведіть їх активно, не забуваючи про спорт.